Автомобільні чохли на сидіння фірми Pok-ter, модель Elite. Країна-виробник Польща. Чохли з екошкіри. Посередині візерунок вибитий в формі ромбиків. Структура екошкіри ребриста, дуже схожа на структуру натуральної шкіри. Модель Elite може бути зі вставкою чорного кольору, червоного, сірого, коричневого або повністю чорні. Матеріал трьохшаровий. Перший шар основний, тобто екошкіра. Другий шар підкладка з поролону. І третій шар армована сіточка для зносостійкості. Задня частина чохла з еластичної тканини. За рахунок цього чохли будуть гарно облягати сидіння автомобіля, не будуть на них звисатись. В комплекті два чохла для передніх сидінь, чохли для заднього крісла, 5 чохлів для підголовників, монтажні гачки і інструкція монтажу. В даної моделі наявні отвори для підголовників для передніх сидінь. Для задніх сидінь чохли отворів для підголовників не мають, їх потрібно самостійно робити. Чохли монтуються за допомогою резинок, за які чіпляється монтажний гачок і закріплюється під сидінням. Задні чохли розраховані на роздільні сидіння. В чохлах є блискавка в місці, в якому крісла розділяються. Це чохол для переднього сидіння нижньої частини, чохли для підголовників з еластичної тканини. Це також для нижньої частини переднього сидіння. Це у нас чехол на заднє сидіння на спинку.